Фармадол. Забудь про головний біль.
Традиційно по понеділках у нас руханка, друзі. Заряджаємо вас рухами, енергією, а відтак і життям. Хто у нас попереду планети всієї в цій темі? Ксенія Литвинова, наш фітнес-тренер і наймолодша наша колега Фрося Мельник доведуть нам сьогодні,
Привіт!
Добрий ранок, добрий ранок.
що руханка
Привіт,
Добрий
знов-таки це
мої
ранок.
супер круто, файно і гарно.
Привіт.
І слухай, Ксень, подумала, думала, яку ж ми сьогодні тему розберемо. <laughs> Виявляється, в принципі, люди можуть в різних позах робити руханку і думати, що це про здоров'я, все, я зробив, все. А виявляється, що постава під час руханки має велике значення. Чому?
Чому? Тому що постава – це наша не тільки красота, естетика, це наше здоров'я.
Що таке постава?
Бо
Поясни.
постава – це коли ти виглядаєш рівно. Ну так, ти народним, да, такою мовою.
Угу.
Коли ти виглядаєш красиво, коли ти йдеш, пливеш як гусиня.
Коли ти не шахматний кінь, так?
Коли ти не шахматний кінь, коли ти не стоїш отак.
О, що за...
Ну оце ніби в мене є постава. Дивіться, покажи мене далі.
Ну, є постава. Ну, загальніше, загальніше.
Бачиш? В мене є постава, але вона так собі, да, як шахматний кінь.
Не конячка трошки, а що?
Тому коли ми забуваємо, то ми всі так ходимо. Ну, по-перше, це небезпечно. В тебе, до речі, класна постава, завжди, Сінічкін, да.
Серйозно? Я думав, що це...
Це небезпечно, бо внутрішні органи опускаються. Це по-перше. По-друге, все те, що затискає нашу спину, хребет, це за собою несе те, що у нас часто болить голова, часто болить шия, болять суглоби.
Угу. Угу.
Це ж чого? Це теж постава.
Фрося, ти розумієш, про що ми говоримо? Поясни мені. Що ти розумієш?
Ну, я розумію, що поставу треба тримати. Я сама це розумію. Але іноді, коли я, наприклад, читаю або роблю уроки, або малюю, я якщо читаю, то я полинаю в історії і згинаюся, згинаюся, уроки роблю, згинаюся, виводжу там, малюю, теж там виводжу,
І...
Як шахматний кінь, да? Як ми тільки що сказали.
малюю. І як шахматний кінь. І тато заходить.
Ні, так такі ось це, ось це.
Так.
<laughs> Заєць.
Ну, хіба що без зігнутих ніг.
І тато
Або динозавр.
І ти знаєш,
заходить і говорить: Фрося, вирівняй спинку.
Ну, так. Фрося, вирівняй спинку і наші шановні глядачі, великі і маленькі. Що робимо?
що робимо? Робимо зараз декілька вправ, які будуть і танцювальними, і для постави.
Що за предмети у нас?
У нас сьогодні, дивись, я взяла маленький босу, у нас воно є.
Що таке босом?
Якщо босу – це те, що тренує рівновагу, є масажером,
А, я бачу такі великі.
Клас!
Клас.
є великий. До речі, притягну великий, вам сподобається.
Давай, ну-ну.
Але вдома у телеглядачів може не бути таких тренажерчиків, може бути книжки.
Угу.
Тому беремо книжки або готуйте, це теж
Дайте, будь ласка, книжки. Давайте, давайте, давайте.
Угу.
буде прекрасно.
Та ні, що дякуємо дуже.
О, Таня, да що ж таке, тільки сказала, нас не буде.
Так, є.
Не пожаліла нас. Тому у нас є книжки, давайте тоді вже візьмемо книжки і декілька вправ спробуємо.
І рушники.
І рушники, бо це наша гімнастична палиця. Якщо її нема, а у нас її нема, але вдома є такий рушник у всіх, то це вже класно.
Угу.
І
Так.
Якщо нема рушника, це може бути футболка, це може
швабра.
Командуй.
бути кофточка. Дивись, давайте почнемо з рушника.
У нас є музика. Ми кожного дня підбираємо музику на нашу руханку.
Музичку в студію.
І це класно, бо це ж танці. Да? І ми з музикою починаємо працювати. Нам повинно це подобатись, бо дітей заставляти щось робити корисно дуже важко. Кажу вам, як мама двох дітей і двох онучок.
О, Литвинова бабушка.
Так давно я вже так, не обзивайся.
Бабуся. Ого.
Крутимо, крутимо.
Нічого собі бабуся.
Коли ми тримаємо рушник, наша спина випрямляється. Вправо і вліво. Вправо і вліво. Клас. Ще 4.
І це ще як вентилятор працює.
А я вам скажу, знаєте що, так от попробуй ще потримати той рушник.
Круто. А тепер ноги.
Ага.
Ага.
Давайте, Сенечки, давай ногу. То я тебе вже похвалила за поставу. Ага.
Тут у нас група розсинхрон знову.
Нормально.
Асиметрично.
Прекрасно. А тепер дивіться.
Асиметричний розсинхрон.
Руки вгору, вниз.
А можна не так часто, а? Щось воно вже починає крапати з мене.
Можна. Можна. Може повільніше.
І болить усе руки.
Ага. Тягнемось уперед. І крутимо стегнами.
Ой, ой.
Але ж не забуваємо про спину.
Спину тримаємо. Ти ж відчуваєш, що я постійно тримаю спину.
Да.
І оцей рушник дає те, що спина рівна постійно.
Підніми руки.
Хочеш ти або не хочеш.
Підніми руки ось так. Руки підніми перед собою.
Ага.
Крутимо, крутимо стегнами.
А, то ще трішки.
О!
Чим вище ви піднімаєте руки з рушником, тим важче, я вам скажу. От так от важче.
Молодець. І давайте ще одну вправу. Угу. А якби Фрося, ти піднирювала.
Слухайте, далеко ж не біг, вже запихався.
Як би ти піднирювала? Давай спробуємо.
Ага, типу в човнику пливемо, да?
Так, і ще 4, 3, 2, 1.
З веслами.
Рушничок в підлогу, молодці. Давайте зміняємо.
Що, мавпа, то його вже, да?
Ну, зміняємо ж.
Ага. Так.
Дивись, Руслан, я тобі пропоную взяти книжку, щоб ми встигли.
Що?
А я тоді буду чергувати і босу книжку. Виберіть голову.
Ну, що нам робити?
Ну що, кладемо на голову.
А.
Ага.
Нам потрібна рівновага.
Так.
І в цьому положенні ми робимо танцювальні рухи. На носочок, на п'ятку. На носочок, на п'ятку.
Ой, клас. Ото, не дай Боже, з голови щось впаде.
Ну, от наша задача, щоб воно у нас не впало. А тепер станьте в пару, будь ласочка. Фрося до мене.
І що робить?
Фрося, я твоя пара сьогодні.
Люся, ти дуже дивно маєш вигляд.
Візьміться за руки.
Так. І що?
Люся, зміни йому босу на книжку на голову. Будь ласочка. Ходимо, ходимо, ходимо.
Ти впевнена?
А посума?
Угу.
Це посум називається?
Та ще глядачам щось перепаде.
А ну. А
Тепер двома
Ну,
чого у тебе злітає?
ногами робимо твісти.
бо у мене там наконечник.
У тебе злітає.
Піднімай, піднімай, піднімай.
У мене наконечник.
Я з книжкою.
Давай.
Ну що це таке?
А може тобі так треба, Руслан, іди сюди.
Ага.
Може тобі отак треба просто.
До
О!
А у парі
речі,
Да, я в доміку.
тяжкіше.
любі друзі, ми вже зробили дві вправи, поки ви там граєтесь.
А ми жодної.
Ми робимо твісти, попробуйте. Давай, Фросечка.
Шановні глядачі,
Що ж ви робите?
Оце.
пам'ятайте, завжди вихід є. Отак от ми читаємо книжки, воно прямо в голову лізе, мене обов'язково очима там робити. Я одразу весь текст у мене портал в голову.
Ну, а вправа виглядала, до речі, ось так. Домашнє завдання Сенечкиної люди.
Ану, ану.
Ну давай.
Отак, ану давай.
Оце ваша вправа з книжкою.
А чого ти рот перекусив? <laughs> Праворуч, ліворуч,
Я баланс шукаю. Я баланс
А давай нижче,
праворуч, ліворуч.
шукаю.
а давай нижче, а давай нижче.
Губи дозволяють шукати баланс.
А у парі тяжкіше.
Разом з ногами, да?
Ну так.
Отак він робить.
Молодці. Якщо у вас піде далі, ви можете зробити нижче, нижче, нижче,
О,
Ага, ого, це вже.
вище, вище, вище.
Боже.
І це теж класна вправа для постави. Молодець, Люба. Ну в тебе геніально.
От Літвінова, придумкуваті ви якісь дуже добре. Придумкуваті. Так, у нас же є традиція є. Ми ж не відступаємо від трендів Тіктоку, да, Фрось? І ми вирішили взяти якісь тренди з Тіктоку, показати нашим глядачам, а потім спробувати їх повторити. А піддослідна у нас, Фрося. Ну що, давайте поїдемо.
Хто, Фросічка в нас?
Зараз. Ну, Фрося у нас буде піддослідна.
Фрося буде робити, звісно. Клас.
Показуємо тренд Тікток. А ну.
А повернися до...
Плескай, плескай, ти не зволікай, разом з нами плескай,
А ми теж маємо робити?
Ні.
Ну таке собі, да, тік-ток, легенький, да, Фрося? Фрося, там вже руки в нього пішли.
А ми маємо повторити?
Іди повторяй. Так, автор рухів Ігор Корчагін, наш співвітчизник.
Такі собі з нас тіктокери. Та ну його.
Ну, чого, якщо так тиждень попрацювати, ми будемо теж тут щось танцювати.
О, слухайте, я вам скажу, все одно це м'язова пам'ять буде I'm dance, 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 dance. Так, друзі, спасибі вам всім. Спасибі, що ви сьогодні були активними. Я сподіваюся, що ця історія вам запам'ятається. Що ж там з подихом? Що вже?
Жарко.
Жарко?
Да, і домашнє завдання обов'язково.
Тобі жарко?
На наступний тиждень ми працюємо з книжкою, ми працюємо з рушничком ті вправи, які ми показали.
Домашнє завдання.
І що буде добре, якщо будете нам присилати ці вправи, додавати свої.
А ну подивіться, що це за Венздей українського пошибу.
А це янгол, мій дітінька
Це Янгол?
Янгол, клас.
зробила.
А хендмейд?
На мене особлива історія з янголами.
Ага.
Яка?
Перемога 57 янголів у мене, зараз в мене їх 46. Тому ми чекаємо перемоги недалечко.
До перемоги недалечко, так?
Ну скільки тут залишилось?
Да? <laughs> Спасибі.
Порахуй.
Ксенія Литвинова і Фрося Мельник, тільки що була руханка, друзі. Ну що ж, рухаємося далі, руханка не припиняється в різних форматах. Це сніданок з 1+1, ваша точка опори. Єху!
Дякую вам.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.